Ну добре, починаємо наш невеличкий такий апдейт про те, що відбулося за останню добу, скажімо, в науці, в культурі, або можна вважати, що так відбулося. Бо, бо деякі новини вже, скажімо, висять у мене на екрані там <laughs> кілька тижнів, а дещо, ну, буквально сьогодні з'явилося. І так, почнемо з парфумів. Ми маємо навчитися розрізняти і парфуми, і також розрізняти те, що розуміти те, що парфуми – це є мистецтво. І в цьому, скажімо, просторі, мистецькому парфум, олфакторному просторі є шедеври, просто шедеври. Я не рекламую якусь конкретну компанію чи продав... Ні, раніше я не рекламую продавців, але виробників обов'язково потрібно і буду називати через те, що це ті люди, які, по-перше за все, у них є парфумери або різні, як називають, французькі, е, французькі дома, да, вони виробляють і вони запрошують парфумерів, або, як вони французькою їх називають, носів, і в цьому немає нічого такого, е, знаєте, поганого, через те, що, ну, якщо скрипаля називають, той, хто грає на скрипці, називають скрипалем, а на трубі трубачем, то чому не назвати того, хто користується своїм носом як інструментом, чому б його не назвати <laughs> просто ніс? От. Так от, є така компанія Van Cleef und Arpels. And Arpels. Чомусь мені здається, що вона якогось такого голландського походження, через що це Van Cleef. Хочеться перекласти як з Clef, мабуть, якось клиф англійською, так? Ну, добре, не так важливо, як е, зараз нам ця компанія, як той запах, ті аромати, ті парфуми, які виробляють. Я пропоную один, який мені сподобався, це Orchidée Vanille Eau de Parfum. Або, да, ну, якщо можна, Orchidée Vanille. Ну, ви бачите, там в новині буде назва. Який зроблений Ранда, Ранда Хамамі. Вона родом із Сирії, от вона є тим парфумером, якого створили якраз іменно ці парфуми. В цій компанії є ще кілька парфумів, які я називаю, ви можете їх зайти в якийсь парфумний магазин, а, перш, ну, хороший парфумний, <laughs> не просто там, де е, тройний <laughs> одеколон продають, а такий фірмовий. Там обов'язково будуть парфуми цієї компанії. Поцікавтеся через що це. Це твори, це майстерність, це мистецтво. Далі, е, далі, далі ми переходимо до наступної новини. Це, ой, Тут така таємниця, там була таємна зустріч в одному з штатів в США. І, як ви думаєте, це було в Каліфорнії. І це була таємна зустріч математиків світу, найліпших математиків світу. Ну, як вони кажуть, найліпших. тридцять математиків з усього світу зібралися для того, щоб, знаєте що? Щоб допомогти ШІ навчитися ще ліпше <laughs> розв'язувати математичні завдання. Через те, що той рівень уже, який є в ШІ, він досить добрий, досить високий. Але ті виробники або ті люди, які працюють в цій сфері, які навчають ШІ, вони хотіли б, щоб цей механізм, щоб цей інструмент став настільки добрим, настільки майстерним, щоб відповідав, ну, найвищим, найвищим рамкам. От кілька днів ці тридцять математиків їх розділили на, на невеличкі групи, і вони тренували ШІ, тобто ставили йому запитання і дивилися, як він думає, і потім реагували чи критикували, розбирали його рішення. Надзвичайно цікава річ. Тому ШІ скоро буде ліпше вирішувати математичні задачі, які, ну, ніж просто людина, яка займається, ну, найліпшим, найліпші математики, мабуть, буде ліпше вирішувати. Це дуже цікава новина, почитайте. Взагалі, варто підписатися на мій канал в Телеграмі. Через те, що там є буде такі короткі, я даю короткі новини і лінки. Якщо хтось хоче глибше зануритися в те питання, про яке я говорив, от, то, звичайно, може це зробити за лінком. Не за всіма лінками, через те, що деякі, наприклад, Scientific American, от, я підписаний, і ви без, без підписки не зможете туди зайти. Але підписавшись, ви зможете це зробити. Тому підпишіться, будь ласка, також у вас є там можливість підписати своїх друзів, через те, що нам потрібно, щоб тих людей, які спілкуються про такі питання науки і культури, як ми тут в цій групі, щоб нас було <laughs> більше. От, тоді <laughs> ми будемо разом і розвиватися будемо е, швидше. Далі йдемо. Е, далі йдемо. Так, ну, то потрібно згадати скульпторку, американську скульпторку Міріам Гендель. Чому? Ну, по-перше, в неї роботи досить хороші. Я не скажу, що всі, але є хороші роботи. І от те, як вона з труб, з трубою працює, що вона робить з труби, а потім з деяких таких труб квадратних навіть. Я не знаю, як вони називаються, квадратні труби. Вона їх як використовує досить цікаво. Але головне про те, як вона розповідає, як вона взагалі робить. Колись давно, давно я багато переслухав подкастів з, з джазовими музикантами. Я хотів дізнатися, що вони скажуть про імпровізацію.
На моє, ну, на превеликий жаль, мало хто зміг нормально розповісти сам процес, як вони пишуть джазові твори свої. Так от Міріам Гендель, я вам цитую, вона дає короткий виклад, як імпровізувати, або як робити будь-яку роботу, чи то скульптуру, чи то якийсь твір художній писати, чи писати музику. От це все у неї викладено. Це просто вона розумниця, тут нічого не скажеш. Поцікавтеся її роботами. Е, далі. Тут пропоную статтю подивитися про те, як, е, як працюють рої дронів. Е, це теж Scientific American. Вони розібрали три, скажімо, алгоритми, в яких працюють дрони, рої дронів. Це оцей іранський варіант, потім вони розбирали, розібрали український варіант, як українські дрони, і вони вважають, що це складніша, складніші рої, от, і на яких алгоритмах вони працюють. І потім вони дають також огляд того, що робиться, яка ситуація з станами, цими роями в США. Це цікава стаття для, ну, особливо тих, хто займається дроном. А ми в якомусь сенсі всі з вами стаємо потихеньку знавцями або дотичними до тих, хто або сам літає, або допомагає тим, хто літає. Далі. Далі коротка історія майже всього, всього на світі. Да? A Short History of, of Nearly Everything, да, майже всього, Білла Брайсона. Ця книжка вийшла років десять тому, англійською. І була аудіокнига, потім з'явився її переклад на російську мову. І вже потім, пізніше, з'явився переклад на українську, тому ви, в принципі, можете її пошукати. Але що дивно, що дуже приємно, що ця книжка є аудіо в інтернеті, її можна послухати. І, що ще дуже важливо, що вона записана професійним диктором. Це не любитель якийсь, не аматор якийсь там, який бекає-мекає. От, а іменно, я не знайшов його прізвища, не знайшов, як його звуть, але він просто читає дивовижно. Для тих, хто любить англійську мову або хто хотів би закохатися в англійську мову, це один із хороших прикладів, як це зробити. Ви отримаєте масу задоволення, вісімнадцять годин задоволення. Здається, вона триває вісімнадцять годин. От. Так що, ще раз, Bill Bryson, A Short History of Nearly Everything. Там є лінк на YouTube, подивитися. Наступний, е, наступний момент, або наступна частина новини, це мені трапився Анджей е, Франашек. Це такий поп, поп, скажімо, митець е, попса, е, попси. Е, і ви знаєте, що він трішки руйнує, руйнує мої, у всякому випадку, моє поняття про поп, про попсу, що це примітивно. Чому? Тому що в його творах є надзвичайно, він дуже чутливий до, до кольорів. І також до Текстури. Текстура – це покриття або що зроблено. І от, хоча він попсовий художник, це видно, що він працює в такому в якомусь, скажімо, напрямку Ендрі Ворхола, який був першим таким попсовим художником. Але в цього художника, я думаю, що він з Польщі, Анджей Франачек, от, у нього, скажімо, більше сенсу, у нього мені більше подобається його кольорова гама і те, як він е, думає. Тому хто захоче, зайдіть його на його сайт, там подивіться, в нього є. Я одну роботу тут показую, але в нього є там ще інші, які варто подивитися. Тому хто, звичайно, хоче. Наступний момент – це в News Atlas пише про те, що одна компанія розробила тюнер або налаштовувач для гітари. Це, я про це говорю через те, що той, хто грає на скрипці або пробував грати на скрипці, знає, наскільки тяжко налаштувати скрипку. Там завжди боїшся, що ти або зламаєш взагалі цю головку, або з колком щось буде не так, або будеш грати, і вона в тебе зіскочить. Це, ну, я думаю, що це все приходить з досвідом, але поки наберешся цього досвіду, це просто жахливо. А були спроби різних компаній придумати якісь, якусь таку систему підтягування струн або налаштовування для, іменно для скрипки, от, по типу гітарної. От я не знаю, який там прогрес в цьому, але я заздрю тим гітаристам, які, гітаристам, які зможуть користуватися цією системою для того, щоб підлаштовувати собі скрипку. От, а, далі. О, тепер ми переходимо до дуже важливого. Ви знаєте, що науковці багато років працюють над проблемою старіння. Тобто, швидше не сама проблема, а як зробити так, <laughs> щоб ця проблема не виникала. В світі є вже певні алгоритми. Я пам'ятаю якось алгоритми, алгоритми, спостереження, підходи. Пам'ятаю, якось Курінський говорив, що найдовше живуть священники, от, і вчителі. <laughs> Це дуже цікаве спостереження. Я не знаю, звідки його він взяв. Але спостерігаючи за науковими дослідженнями, за опитуваннями і так далі, я помітив, що в статтях, особливо Scientific American, згадувалося, що ті люди, які, по-перше, мають освіту, тобто навчаються, от, вони повільніше старіють. А потім ті люди, які рухаються, значить, фізично, от, і ті люди, які роблять щось хороше для суспільства, для інших, які соціалізуються. От ці категорії, я не говорю про, звичайно, про погані звички або негарні звички, але оці такі напрямки зможуть уже допомогти тому, хто хоче якби зупинити процес або призупинити процес старіння, вони зроблять ці, ці підходи, трішки сповільнять його.
Як відбувається саме старіння? Якщо дуже коротко, дуже так, знаєте, загально зробити. У нас є Д Н К, це такі, знаєте, виглядають як пружинки. От. Вони, а, да, побачите, з них складається, з них ми всі складаємо. От, або хромосоми наші складаються з цих, з Д Н К і так далі. Там закодовано все, що у нас є, що все в нас робиться, там є пам'ять. От в них. Так от, вони руйнуються, вони зношуються, як зношується все в цьому світі. От. І, відповідно, тоді людина починає у неї процес старіння, і не дай Бог, звичайно, там Альгайз, Альгайз, Альцгеймер, хвороба і, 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 і так далі. От. В цій статті показано, як вчені вже знаходять або шукають ті елементи, які дозволять нам е, впливати на це Д Н К. Тобто, оті спостереження, про які я говорив, що той, хто постійно навчається, рухається і робить щось хороше, корисне в цьому світі, от це вже є якби те, що впливає на нашу хімію, на наші Д Н К. А вчені ще знаходять, як шукають, як це зробити, можливо, навіть і медикаментозно. Буде дуже цікаво подивитися, як це станеться. І так, на завершення ще раз скажу, підписуйтесь, ви можете підписати своїх інших друзів, от, на, підписуйтесь на мій телеграм. Також, хто хоче заглибитись в проблеми, питання автодидактики по психології Курінського, будь ласка, в мій Патреон підписуйтесь, там є багато матеріалів для цього. Ну, ставте, я прошу, звичайно, вподобайки, якщо ви особливо дослухали до цього моменту, ставте свої вподобайки, да, можете ділитися, коментувати можете. От, звичайно, хай щастить і підтримуємо всі З С У, бо вони у нас найкраще.